Рік змії для тільців буде вельми вдалим. Перш за все, збагатиться ваше духовне життя та зросте креативність. Це не буде ілюзією. Навпаки, сприятливі аспекти планет творять для вас саме ту атмосферу, яка потрібна для розвитку бажаних якостей. У цьому році тільці будуть налаштовані рішуче. Вам захочеться підвищити комфортність в побуті, поліпшити умови роботи і повернути в своє життя задоволення. Цим змінам буде присвячена більша частина року. Ви, нарешті, зможете визначитися з пріоритетами. Вам буде надана достатня свобода дій. Кращим професійним активом тільців в цьому році стане їх творчий підхід до роботи. У цьому році вам в голову прийде кілька плідних ідей, які принесуть велику користь. Підготовка до старту почнеться в лютому. Спочатку вам, можливо, буде складно знайти тих, хто розділить з вами ці ідеї, але трохи пізніше вас здивує підтримка тих, від кого ви її найменше очікували. Радикально змінити свою кар'єру вдасться тільцям, які народилися в першій декаді місяця. Ви будете схильні до спокійних романтичних відносин. У вас прокинеться спрага балансу та спокою. Однак обставини складуться таким чином, що вам доведеться вирішувати несподівані питання. У цьому році тільці будуть притягати до себе партнерів, які будуть шукати в них захисників. Але навіть якщо це вам буде дуже подобатися, будьте обережними. Є шанс отримати важку ношу на все життя. Найбільше задоволення в особистих відносинах принесе тільцям квітень. Вам вдасться безкарно продемонструвати всю амплітуду своїх бажань. У відносинах виникне більше гармонії і довіри. У цьому році бажано приділяти більше часу сім'ї. Тільці, що стоять перед вибором в романтичних стосунках, отримають в останні 2 місяці року якісь знаки, які допоможуть їм визначитися. Що стосується емоцій, зірки радять максимально стримувати їх. Ваші переживання не повинні виливатися в образливі слова і дії. Тим більше, що найчастіше привід для суму буде ілюзорним. Починаючи з березня, енергія тільців почне зростати і до кінця весни буде повністю відповідати вашим планам і бажанням. Цьому може також допомогти спілкування з оточуючими. В першу чергу тільцям рекомендується спілкуватися з тими, хто позитивно на них впливає.